Ну що ж, 7 квітня. Задачку із зірочкою на складність розпочали. Проходимо ще той квест. Все квітує. Абрикоси, чорний принц підтягнувся. Думала, що затримається, та ні. Не терпілось йому. Все квітує, морози такі, що не тільки дерева в стресі, а й їхні хазяї. Проходимо це завдання і думаємо, що вирішимо задачу антистресовими обробками і отакими приспособами, що воно димить, курить, обігріває. Але це все, мабуть, тільки для заспокоєння. Ну, час покаже, а точніше цей тиждень побачимо. Це щоб просто спокійно не сидіти і думати, що ти зробив все, що міг. І проти стихії не попреш. Якось так.